Заборона Української православної церкви Московського патріархату в Україні, відключення світла, черговий температурний рекорд. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Історичне рішення ухвалила Верховна Рада України. Закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із РФ. Згідно із ним, Російська церква в Україні має припинити свою діяльність. За це проголосували 265 народних депутатів. Це важливе рішення в боротьбі з російським агресором. Про роботу депутатів, прийняття цього рішення та які будуть впроваджені зміни, маємо змогу запитати у Лариси Білозір, народної депутатки України. Вона з нами наживо із парламентської зали. Пані Ларисо, мої вітання.
Вітання, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть про законопроєкт. Документ пройшов чимало змін, аби сьогодні його таки затвердили. Тож, що змінилось та як відбувалось голосування?
Так, дійсно, важливий історичний день для духовної незалежності нашої країни. І мені здається, звичайно, на 10-му році війни це вже занадто, скажімо так, довго зайняло час, але це дійсно для скликання цього Верховної Ради також 9-го скликання, але мені здається, що це дійсно історично і, ну, скажімо так, закон був прийнятий в першому читанні ще в жовтні минулого року. Ну, майже пройшов рік, коли знайшлася політична воля. Ви знаєте, що був заблокований нами, народними депутатами, які зібрали більше 226 підписів, щоб винесли на порядок, де заблокували Верховну Раду, роботу Верховної Ради. Звичайно, можливо, там негативно це сприймалося в суспільстві, але була воля також президента, який виступив за те, щоб відновити духовну незалежність України, і ми нарешті дочекались цього дня. Звичайно, був змінений до другого читання правками народних депутатів цей закон. Нічого там кардинального не змінилося, але це окремий закон, не просто зміни в закони, окремий закон, який дає 9 місяців для УПЦ Московського патріархату перейти для громад, для самої структури, перейти до ПЦУ, до Православної церкви України, яка отримала Томос, яка є українською церквою, і, відповідно, скажімо так, коли це не буде зроблено, то спеціальна комісія з етнополітики буде в процесі розробляти, і в них буде 3 місяці на розробку підзаконних актів, і відповідно до адмінпроцедури або в судовому порядку будуть розглядатися ті докази, які, скажімо так, покажуть причетність до російського терористичного режиму тієї чи іншої парафії або всієї системи, ці всі Московського патріархату, вони будуть розглянуті цією комісією і подані чи в адміністративному порядку, чи в судовому порядку на розгляд. Тобто ми правова держава, звичайно, може, комусь хотілося там просто взяти, заборонити, але насправді у нас були консультації з Венеційською комісією, з міжнародними партнерами, і ми маємо все це зробити в законному руслі.
Тобто ми говоримо про те, що зміни запрацюють через 9 місяців, чи вони вже запрацюють от вже зараз?
Ні, закон запрацює з моменту його опублікування, підпише президент, потім він буде опублікований, і він через місяць вступає в дію, тому що потрібні певні там процедури, так, і дається 3 місяці оці комісії з етнополітики та свободи віросповідання, дається 3 місяці на підготовку підзаконних актів, тому що це закон це одне, а ще має бути прийняті там інші норми, які його роз'яснюють. І відповідно далі вже ну, вирішили, що 9 місяців – це якраз такий час. Не буду говорити там про етапи детально, які буде достатньо для того, щоб, скажімо так, прийняти рішення, да, для тих чи інших громад чи структури УПЦ МП добровільно перейти в Православну церкву України, в лоно Української церкви, справжньої української церкви, без підпорядкування Кирилу, який виступає там, ви, мабуть, чули, говорив, що Голодомор це така наказання, да, українському народу, тобто це людина, за цю людину моляться в московських церквах в Україні, яка там проклинає наш народ і благословляє російські війська на злочини, військові злочини і злочини геноциду в Україні. Тому я думаю, що суспільство давно вже готово до того, щоб позбавитися впливу російської церкви. Тим паче, хочу підкреслити, що Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи, членом якої я є, ще весною цього року в резолюції виписала чітко, що російська церква є інструментом впливу, і Кирил є інструментом впливу тоталітарного режиму Росії в країнах, не тільки в Україні, ми знаємо, що і Латвія, Естонія заборонила цю церкву, і Фінляндія. Ми знаємо, що ця церква має також вплив і в Болгарії, і інших країнах Європейського Союзу, і це теж такий інструментарій, агентурна мережа, яка є інструментом ФСБ, як і Кирило, який є фактично генералом ФСБ, який ненавидить український народ. Тому ми маємо молитися в наших церквах, ми маємо мати цю духовну незалежність, і це дійсно історичний день, і я вітаю всіх українців з цим.
Розкажіть, будь ласка, які ще зміни сьогодні було прийнято? Зміни або ж закони?
Було дуже багато таких важливих законопроектів, поданих саме президентом України. Це такі законопроекти, як позбавлення нагород зрадників України, позбавлення соціальних виплат, тому що сьогодні називалися прізвища людей, які зрадили Україну, які перейшли на сторону окупанта і ще до сих пір отримують соціальні виплати. Тобто наші герої їх отримують і ще зрадники поруч з цим. Тому це треба припинити. Ми проголосували цей президентський законопроект і в першому, і другому читанні одразу, і там їх два щодо позбавлення також соціальних виплат зрадників України. Дуже важливі законопроекти щодо соціальних виплат для наших героїв, які сьогодні вже на російській території відсувають ворога для того, щоб не обстрілювати, створюють буферну зону для того, щоб не обстрілювали Сумську область, яка потерпає дуже сильно, та і взагалі вся Україна з цієї частини обстрілюється. Тобто всі ті хлопці та дівчата, які фактично на території Російської Федерації звільняють теж, вже кажуть, до 92 населених пункта, і вони матимуть такі самі соціальні виплати і такий самий захист, як і ті, які боронять і звільняють окуповані території на території України. Ну і, звичайно, важливий такий законопроект, який, ну, будемо відвертими, у нас 19 тисяч знаходиться в СЗЧ, так, самовільне полишення військових частин. І це дуже часто люди, які по різним причинам це зробили. Є і питання з деякими командирами, є питання, коли там вагітна дружина там, чи народжує, от його не відпустили. Тобто, якщо людина, скажімо так, такий закон, він прийнятий в другому читанні, який дозволяє, скажімо так, уникнути кримінальної відповідальності, якщо людина повертається в військову частину, якщо це було одне самовільне залишення військової частини, і там 72 години людина зобов'язується повернутися і закриваються тоді кримінальні справи, тому що ми розуміємо, що дуже страшна війна, є різні обставини, і ми так полегшуємо цю кримінальну відповідальність за самовільне залишення військових частин. Ну і багато інших ратифікованих угод з Європейським інвестиційним банком, з Французькою Республікою по співпраці. Тому важливий день і попереду ще 4 дня роботи в Верховній Раді.
Я вам дякую за інформацію.
Дякую вам.
Лариса Білозір, народна депутатка України, була з нами на прямому включенні.
Іскандер-К, дві авіаційні ракети та дрони. В небі над Україною вночі збили 28 повітряних цілей. Про це йдеться на фейсбук-сторінці командувача повітряних сил ЗСУ Миколи Олещука. На Вінниччині ж збили 10 ворожих дронів. Загалом в область зайшли 12 безпілотників. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. Графіки відключень світла знову почали застосовувати на Вінниччині. Обмежувати мешканців області електропостачанням почали вже від сьогодні. Причиною цього є аномальна спека, через яку зростає споживання електрики. Вінниця обленерго з 19 серпня оновило графік погодинних відключень. Діятиме 6 черг. Не буде світла в споживачів від 2 до 4 годин. Нагадаємо, відключення електрики для населення не застосовувались з 29 липня. Аномальна спека знову накрила Вінницьку область. Востаннє таку високу серпневу температуру синоптики фіксували 78 років тому. Містяни знову почали рятуватись від жари прохолодними напоями та відпочинком біля водойм. У Вінницькому гідрометцентрі прогнозують лише на кілька днів температуру повітря комфортною до 25 градусів тепла. Та до кінця серпня стовпчики термометра підійматимуться до 30 з позначкою плюс.
Як ви бачите, тут 52 градуси, майже 53. Тому така температура сприяє тому, що нічого не росте.
Майже 53 градуси тепла показує ґрунтовий термометр на Вінницькій гідрометеостанції. Саме на таку рекордну температуру прогрілась земля. У повітрі це 33-34 з позначкою плюс. Таку аномальну спеку вінницькі синоптики цього літа уже фіксують не вперше і мають пояснення зміні клімату.
Спостерігається перенос повітря з південного сходу, дуже, дуже тепле повітря. В зв'язку з цим такі високі температури. З 22 числа і 23 ми очікуємо проходження фронту холодного з північного заходу, тому температура знизиться. Денна буде вже не 37, як зараз, а 25-30. Але це тільки на 2 дні, 22-23, тому що пройде цей холодний фронт.
Аномальна спека знову змусила рятуватись містян від жари холодними напоями та відпочинком біля водойм. Хоча після проведених досліджень жоден пляж Вінниці не відповідає санітарним нормам. Так, львівським лікарям довелось рятувати 16-річного вінничанина, який підхопив лептоспіроз, купаючись у Південному Бузі. Та є відчайдухи, для яких спека страшніша за інфекції, якими кишить міська річка. Пан Валерій вже багато років щоранку освіжається саме в Південному Бузі.
Жара, конечно, стоит хорошая, 35-36 где-то тогда сейчас. Вот. А лучший способ, средство — это, естественно, Водоем, вода, речка наша.
Таку аномальну серпневу спеку синоптики фіксували 78 років тому, однак цьогорічна температура навіть на 1 градус вища за попередній рекорд. Синоптики прогнозують зниження температури на кілька днів, та до кінця серпня все ж таки утримуватиметься спекотна погода, і стовпчики термометра показуватимуть 30 з позначкою плюс. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Кинувся з вікна, вистрілила у голову, напились пігулок. Чи не щодня стрічки новин рясніють тривожною статистикою суїцидів. Та, як пояснюють психологи, саме небайдужість сусідів, друзів або просто знайомих може вберегти людину від страшної помилки. Так днями Світлана Менчук, старша інспекторка ювенальної поліції, яка у свій вихідний була на шопінгу в одному із торгових центрів Вінниці, врятувала життя чоловіку. Той намагався повіситись у вбиральні. Світлану налякали дивні звуки, які почула, і просто не захотіла бути осторонь біди, яка могла трапитись.
Перелізла через верх туди. Там знаходився чоловік, який вже був без, можна сказати, без дихання, із вух текла кров. Я його припідняла, тримала, кликала на допомогу.
Саме з цієї вбиральні Світлана Менчук почула дивні звуки, які змусили жінку занепокоїтись. Світлана поліцейська і вже добре розуміється на загрозі людському життю, тому відразу кинулась у кабінку, де почула хрип чоловіка.
Вирішила пересвідчити, чи все добре, чи там не потрібно якомусь надати медичну допомогу, бо звуки для мене були дійсно дивними. Заходячи до чоловічого туалету, виходив чоловік, і я запитала, що там сталося, чому комусь погано. На що чоловік мені відповів, що вішається в одній з кабінок невідомий чоловік.
Світлана стала випадковим свідком самогубства, але як працівниця правоохоронних органів знає, як діяти у подібних ситуаціях.
Було дуже страшно. Однак для мене було важніше людське життя, і на свої страхи я не звертала уваги, тому надіюся, що я справилася зі своєю задачею.
Однак врятувати життя людині, яка вирішила вкоротити собі віку, під силу не кожному. Лікарі, поліцейські, бійці ДСНС проходять спеціальні навчання, як діяти в таких ситуаціях. Психологи наголошують, ставши свідком самогубства, треба діяти дуже обережно, не спровокувати людину, яка має намір пригнути з мосту чи багатоповерхівки. Важливо налагодити контакт до прибуття спеціалістів.
Після того, як ми встановили, привітали, встановили зоровий контакт, ми намагаємось встановити мотив. Це робиться коротко, з двох-трьох речень. Після встановлення мотиву маємо зрозуміти, яка в людини цінність, так? Що для неї є цінністю, що ми можемо їй запропонувати і за що ми можемо, які теми для нас мають бути табу, які ми не використовуємо.
Після чого ми маємо зрозуміти, як людині відкрити тунельне бачення, тому що людина, яка перебуває в стадії суїцидальної кризи, у неї тунельне бачення даної ситуації. Ми маємо її вивести на сам діалог.
Для того, аби не дати людині себе вбити, психологи дають чимало порад. Найголовніше – не панікувати.
Все буде добре, все налагодиться, або пам'ятай, що в тебе хтось є, так? Пам'ятай, що в тебе є сім'я, пам'ятай, що в тебе є дружина, пам'ятай, що в тебе є діти. Ми не можемо такого казати, тому що те, що особисто для мене є великою цінністю, і для людини, яка в стані суїцидальної кризи, це могло бути причиною такого стану.
Світлана Манчук, хоч і не була при виконанні службових обов'язків, не захотіла бути байдужою до чужого горя. Потерпілий, який з часом зміг себе опанувати, подякував Світлані, що в момент його слабкості була поруч та врятувала його життя. Саме небайдужість під час таких надзвичайних ситуацій і є ключовою, пояснюють психологи. І саме співучасть та доброта іншої людини допомагає вберегти самогубця від страшної помилки. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Сім'ї полеглих та безвісти зниклих захисників і захисниць, у яких діти йдуть до першого класу, можуть отримати матеріальну допомогу. Розмір виплати становить 5 тисяч гривень на кожну дитину. Для отримання виплати родини мають бути на обліку в єдиному муніципальному реєстрі пільговиків і подати необхідні документи до прозорого офісу соціального спрямування. Заявки на отримання допомоги прийматимуть до 30 вересня.
В тих сім'ях членів родин загиблих, померлих, де є дітки, які йдуть до першого класу, з бюджету територіальної громади виплачується матеріальна така підтримка в розмірі 5 тисяч гривень саме для того, щоб зібрати дитину в школу. Вже у нас є такі звернення. Звернення надаються до офісів соціального спрямування за місцем проживання. Відповідно, пишеться заява, подається копія паспорта, копія кода, тому що звертається мати, тому що дитина ще неповнолітня. Також і довідка школи, що підтверджує, що дійсно дитина йде до першого класу.
Адаптативний одяг для поранених вояків взялись виготовляти волонтери з Козятина. Назвали свій винахід «Трансформер». Це спортивний костюм, спідня білизна та футболка, яку дуже легко можуть зняти з бійця, який тимчасово прикутий до крісла колісного або ліжка. Почали шити одяг для захисників ще з 2022 року. Кожен костюм підганяють індивідуально під вояка. З нами на зв'язку Сергій Сиваківський, голова благодійного фонду «Паросток добра». Вітаю вас.
Добрий день.
Що це за одяг-трансформер, як використовують його військові?
Це спеціальний адаптивний одяг, призначений для того, щоб військовослужбовці з важкими травмами, такими як встановлення апаратів зовнішньої фіксації, могли одягати на себе під час лікування та реабілітації.
Скільки вже вдалося пошити?
З 2022 року понад 500 комплектів одягу ми відшили. Ми точного підрахунку не вели, десь так.
А хто допомагає шити? Загалом, хто задіяний в цьому всьому процесі?
У нас такий волонтерсько-швейний проєкт. Це наш фонд «Паросток добра», нас троє волонтерів і так троє працівників швейного ательє Ірини Сербіної. А також це кількість наших війників, які допомагають нам коштами на закупівлю тканини для виготовлення даного одягу.
Тобто хтось допомагає донатом, а хтось все ж таки своєю майстерністю, хто вміє шити, має досвід.
Так, звісно, це спільна справа, це все загальне.
Розкажіть, будь ласка, наскільки важливий такий одяг саме на фронті?
За нашими власними підрахунками, річна потреба в адаптивному одязі 1050 комплектів. Це як військовослужбовці поранені та важко травмовані, так і цивільні, які постраждали від обстрілів чи бомбардувань. Частину цього одягу закривають різні волонтерські об'єднання, такі як наша група. Ми задовольняємо частину потреб в цьому одязі. Він дуже актуальний тим, що він дозволяє бійцеві мати одяг. Частина бійців, які мають спеціальні апарати, встановлені на тіло, вони не можуть одягнути ніякого іншого одягу, крім цього. Цей одяг дозволяє набагато комфортніше та приємніше перебувати в лікувальних закладах. А все ж таки комфорт та зручність – це велика запорука і морального видужання, і психологічного, і фізичного.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо і вам. Всього вам найкращого. Будьте всі здорові.
Навзаєм. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Сергій Сиваківський, голова благодійного фонду «Паросток добра». Перед початком нового навчального року освітяни Лука-Мелешківської громади зібрались на щорічну конференцію педагогічних працівників. Основні теми, які обговорювали вчителі та вихователі, це безпечне навчання учнів у школах та вихованців у дитячих садочках, нову українську школу, ментальне здоров'я усіх учасників освітнього процесу та диджиталізацію. Також педагоги обмінялися власним досвідом та напрацювали проєкти роботи на новий навчальний рік.
Долучитись до обговорення питань сортування відходів та переглянути кіно на екологічну тематику мали можливість містяни під час проєкту «Дні зеленого кіно». У молодіжному центрі «Квадрат» уже традиційно проводять такі заходи, аби привернути увагу молоді до поводження з відходами та зробити громаду чистішою та екологічно свідомішою.
Край екосміття та край моди – такі кінострічки вже на щорічному Дні зеленого кіно демонстрували вінничанам. Організований такий захід, аби люди розуміли серйозність екологічних проблем та вчились їх вирішувати. Одночасно у центрі «Квадрат» відбулась і фокус-група, де представники різних організацій ділились досвідом у правильному сортуванні відходів.
Ми змогли поєднати проведення двох великих заходів. В першу чергу наша фокус-група була присвячена питанням управління побутових відходів. І оскільки в складі побутових відходів є відходи текстилю і відходи електричного та електронного обладнання, тому в рамках роботи екологічної школи і впродовж роботи наших фокус-груп сьогодні буде презентовано дві кінострічки.
Окрім краю електросміття, ми показуємо фільм «Край моди». Це про фільм про те, як пагубно впливають модні тенденції на те, що це не ресурсне споживання, це ресурс на вітер, так скажемо.
Кінострічки на екологічну тематику стали цікавими десяткам вінничан.
Я прийшла найперше це підтримати наших екологічних активістів і ще більше дізнатися про екологічні проблеми, щоб сприяти їхнім усуненню. Якщо ми хочемо дійсно